Добрий день. Сьогодні у нас буде Централ Парк, оренда квартири також, тільки вже це буде квартира, яка якби актуальна, яку ми будемо здавати в оренду, пропонувати. Це вже в нас друга секція. Бачите, тут ось така свічка також. Ну, ЖК Централ Парк, подивитися. Тільки тут вже, бачите, більш таке воно, я б сказав, сучасніше лобі. Ось так воно виглядає. Там також диванчики, ресепшн. Цікаво. Тут така стінка, бачите. Трішки по-іншому, але все одно симпатично. Панорамні вікна. Так, отже, на квартирі, дивіться, у нас, в принципі, вишукана квартира, це санузел. Квартира однокімнатна, 50 квадратних метрів. Дивіться, ось тут таке дзеркало. У нас тут така прихована ніша, бачите, і тут ми маємо пральну машину з сушкою і маємо бойлер. Це ми зафіксували. Потім у нас тут, там, де плитка є, підігрів підлоги, квартира, до речі, дуже тепла. В будинку у нас є генератор на воду, ліфт та опалення. Ось бачите, ось такий передпокій. Тут у нас дзеркало, все красиво. Далі у нас там є вбудована шафа. Так, що у нас потім по плануванню? Ми проходимо, потрапляємо в нашу ось таку кухню-вітальню. У нас духова шафа з мікрохвильовою. Тут у нас вбудований холодильник. Бачите, стільниця у нас, фільтр на воду. Тут у нас просто от респект власниці. Дивіться, що людина просто доставила. Усе нове повністю. Просто все нове. Повністю усе. Потім встановлена тут нова посудомийна машина Bosch. Потім далі також усе нове закупили. Кухня вся у нас на блюмі. Потім дощечка нова, серветки <laughs> нові. Ось ця штучка під серветки також. Потім весь новий декор в квартирі. Новий диван. Можна сказати, що нова ідеальна квартира. То що тут був невеличкий косметичний ремонт після минулого орендаря. Слава Богу, не ми його заселяли. <laughs> Так, тут у нас, бачите, ось такий вид з вікна. Ми маємо 18-й поверх. Тут ось такі у нас два літніх ось таких крісла. Лоджія. Так, тут у нас дуже багато зон освітлення. Зараз, вибачте, немає світла. Але яке важливе питання по світлу. Тут ви бачите все у щитку Підключили, щоб можна було одразу собі поставити екофлошку. О, бачите, тобто ти собі вмикаєш, у тебе пішло. З власником можна обговорити, точніше з власницею можна обговорити питання EcoFlow. Тобто вам його одразу тут і встановлять. Зафіксували. Так, спальня. Спальня люкс. Вишукана. Тут у нас, он, бачите, ось така м'яка тканина. Класна. Двоспальне ліжко, новий телевізор, два кондиціонери в квартирі. Тут, дивіться, натуральне дерево ось так іде. Також дуже красиво. Тобто в кожній зоні свій аромат стоїть. Дуже класно. Електро в нас карнізи, до речі, на пульті. І є гардеробна. Квартира дуже затишна, дуже тепла, до речі. Бачите, дзеркало. І величезна гардеробна. Також повністю все нове. Сушка нова, хоча вона, в принципі, не потрібна, тому що є сушильна, ну, пральна машина з функцією сушки. Тут у нас також є гладильна дошка, є ось такі сходи. Сходи, вибачте, ну які. <laughs> Так, новий пилосмок. Тут у нас також все відкривається. Все на доводчиках. І також, бачите, ароматизатор. В кожній зоні квартири є свій ароматизатор. Де ви таке побачите? Тільки в нас. Так що тут власникам дійсно респект за підготовку квартири для здачі. Навіть якщо чесно, шкода здавати ось таку ідеальну квартиру. Але вона в нас пропонується. І ціна даної квартири на сьогоднішній день $1200. До речі, ось так у вас на поверсі. Бачите, між квартирами ось так. Три ліфти. Ось наш ліфт. Бачите? Генератор є, все проплачено, щоб зайцями не їздили. Підходиш, натискаєш перший і тільки тоді поїхали.